Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В той час хотіли первосвященники і книжники накласти руки на Ісуса, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю притчу. І, назираючи за ними, вони послали підглядачів, щоб удавали з себе праведних, щоб його піймати на слові і видати начальству та владі намісника. Ті спитали його: «Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на лице, але навчаєш Божої путі по правді. Чи вільно нам давати кесареві податок, чи ні?» Бачачи їх лукавство, він промовив до них: «Покажіть мені динарій, чий на ньому образ і напис?» Тоді відповіли: «Кесарів». І він сказав їм: «Віддайте, отже, що кесареве кесареві, а що Боже Богові». І не могли піймати його перед людьми на слові, і, дивуючись його відповіді, замовкли. Слава тобі, Господи, слава тобі. Читаючи це Слово Боже, ми чуємо, як Ісус Христос постійно був у свій час зі своїми людьми, але постійно мав певні упередження, що Він щось не то, не так говорить. Так, як завжди є, що коли той, хто робить добре, той, хто старається жити краще, дуже часто на нас всі інші дивляться. Що ти хочеш доказати тим твоєю поведінкою? Завжди є тенденція злитися з масою, бо так всі роблять, і, відповідно, я маю так само себе поводити, тому що інакше, ну як буду? Як буду виділятися між іншими? Дуже часто це так наочно навіть видно і в нашому закладі, коли хтось, наприклад, має якусь свою добру, гарну позицію, натомість інші бачать в тому якусь небезпеку, що він занадто виділяється. Щось подібне стається з Ісусом, бо за Ісусом вони це все дивляться, спостерігають, як Він це говорить, як Він вчить, і так само провокують Його на якусь таку відповідь, яка би зашкодила Його своїй репутації. Тому що вони ставлять таке запитання, чи потрібно давати податок, чи потрібно сплачувати місцевій владі податок. Дуже конкретне, дуже таке наочне питання. І всі думали, що Ісус Христос якось скаже так, що образить місцеву тогочасну владу. Ісус питає, каже, покажіть мені монету, що на тій монеті є зображене. І всі відповідають так, кесар. Кесар – це той, який був представником влади тогочасної. Відповідно, відповідь не ображає ні цю владу, але Ісус говорить ці важливі слова, що для нас так само мали би стати важливими. Віддайте кесареві те, що є кесареві. Віддайте Те, що належить до цього життя, цьому життю. Але Богові дайте то, що є Боже. Це для нас теж така, може, повчальне заохочення, щоб ми так само вміли розрізняти, що кому ми віддаємо. Перед законом, наприклад, ми всі є послушні, бо мусимо бути послушні, інакше, якщо ми не є послушні перед законом, закон що зробить з нами? Буде нас судити. Хтось не сплачує, хтось щось не виконує, то, що потрібно. Відповідно, закон що робить? Нас карає. І, відповідно, ми цього боїмося. Ми боїмося, коли би нас притягнули до якоїсь відповідальності. Каже Христос, ви це все зберігайте, але не забувайте про іншу річ, що ми маємо сповнити, що Богові потрібно дати Боже. Це є наша молитва, це є наше праведне життя, це те, у що ми віримо, у те, що ми віримо, надіємося, то, що любимо. Тому маємо перед собою десь завжди таку нашу відповідальність, те, те, що ми робимо, живемо, що маємо виконати, звісно, що перед владою, перед законом, бути послушними, бути добрими громадянами. Це запорука і успішної держави. Але не забуваймо іншу сторону. Це те, що ми робимо перед Богом. А перед Богом ми робимо постійно щось. Тому що наше добре життя – це і є прослава Бога. Те, що ми добре виконуємо наші обов'язки, це так само є і пошана до Бога. Коли ми шануємо один другого, поважаємо, любимо, виконуємо сумлінно те, що маємо в нашому житті зараз робити. Зараз маємо вчитися. Вчимося добре. Слава Ісусу Христу!